Каролінка, в мене щось для тебе є. <laughs> Бобики.
Вау!
Так, давай будемо відкривати. Ні, спочатку постав, постав, постав. Треба порахувати. Сів метелик на травичку і вибирає якусь боба таку. Давай. Розпаковочка. Number one. Ну що, ти думаєш, тут буде перемога чи ні?
Угу.
Для такої зірочки мусить бути така зірочка. Номер один.
Що?
Що, одинаковий?
Так!
Ой, у нас один одинаковий. А, ну, оцей, та?
Оцей.
Добре, давай ще раз. Сів метелик на травичку і обрав якогось bob.
Оцей.
Давай, цього відкривай. А цього, якщо одинаковий, ти можеш комусь подарити?
Я можу подарити кому я.
Ну та.
Ого. А оце вже інший кульок.
А що там? Ой-ой, а що це за такий кульок інакший? А дивись, а це секретний, Наталя. Секретний bob.
Що такого не бачила, він якийсь, напевно, рідкісний.
Це рідкісний, в тебе попався рідкісний bob. А ну? Що там в нас? А, рідкісний, Україна. А він якось по-іншому був одягнутий. Я думав, що це буде якраз цей з зірочкою. Значить, бачиш, упакування різні.
А останній?
Та, ті два є.
Я казала, що попадеться секрет.
Я можу подарувати кому.
А можеш не дарити, а просто бавитися всіма.
Подаруй кому хочеш. Та, можеш бавитися, просто вони будуть однакові.
О, ще один секретний кульок.
Секретний, ну давай, відкривай ті секрети. Так, що ж там в секретах? О, а цього нема.
О!
Це капелюшник. Дивись, який. Він, типу, похожий до цього, до кучерявчика, але це капелюшник. Він інакший. На. Два однакових, а
Я можу ці
Фанкі Bob.
зірочки не
подарити.
Він називається Фанкі Bob.
попалися в нас. Funky Bob.
Капелюсь.
Oh my, Funky Bob. Ту-ру-ту-ту-ру-ту. Треба підійняти комусь настрій. Funny Bob приймає виклик. Під його капелюхом ховається купа дотепних жартів на всі випадки життя. Він жартівник.
Чуєте, а де решта бобів?
В коробочці, там, де в нас знаходяться динозаврики.
Які?
А тепер в Кароліни купа смаколиків оці від Боба, але їй цікавіше тільки ті іграшки. Ці боби треба покласти сюди до солодощів. Вона потім, коли захоче солодощі, вона каже: о, а є якісь цукерочки? Є. Є навіть в нас ці морозива, що ми понакупляли. Багато різних є і з лимоном, і той дубайське морозиво, яке хочеш. Ну, дубайське морозиво — це звичайне фісташкове. <laughs> Ну так, щоб ви розуміли, що це за морозиво. А цей донат, він був, ну такий, типу, раз куштувати можна, щоб подивитися на смак, попробувати, але другий раз я би вже його не купляв. Ого, то що, вся колекція?
Угу.
Так, в нас, значить, всього 5 штучок різних, так? І 2 однакових.
Близнюків хлоп.
Близнючки. Угу. Бачу, що водичка є.
Др.
Це тигрик, леопард чи гепард?
Гепард.
Гепард? Гепардик. Відпочиває. Safari Fruits. Ананас, апельсинка і мандаринка. Тримай. Будеш мати пейпейку. Що, змучилася? Та? <laughs> То так ніхто не п'є, треба трубочку дістати. Ага, там на цих, бачиш, дуже вона приклеєна. То паличка аж ломиться. Що, ти сильно змучилася?
Ага, я хочу.
Ну нічого. Зараз трохи перекусиш, наберешся сили і будемо тими бобами, так як вчора, бавитися на балконі.
Хочу пити.
Це можна грати в них якісь як шахи, або так як ти грала, типу, друзі. Вона, типу, один був день народження мав, а всі решта до нього приходили на день народження.
О, давай два близнюків і ще одні два.
Двох близнюків буде день народження?
Та буде таких буде. Хто близнюки, хто й буде мати день народження завжди.
Добре. Коротше, розсмішила мене Кароліна, каже, на мені запхай ту трубочку, бо ця трубочка така, знаєте, паперова, еко, що вона гнеться, ломиться. У мене було раз такий прикол, вона дала трубочку, каже, тато, мені пробий, бо не злазить. Я її пробив так, щоб пішла наскрізь. <laughs> А зараз її відкривав, Кароліна дивиться, щоб я її не пробив. Добре, пий, я поки винесу сміття. Вийшли на балкончик, я буду загоряти. Кароліна принесе зараз своїх тих бобів. Буду тут бавитися якісь, не знаю, що. Вона вчора придумала, що в когось день народження, тепер каже, тих близнюків буде день народження. В неї попалися одинакові. Я їй кажу, можеш комусь подарити, вона така, знаєте, задумалася. <laughs> Задумалася, бо якщо подарити, то буде менше іграшок. Ну, я би зробив так, я би точно там комусь подарив, віддав, типу, якщо щось одинакове. Я би немає одної самої цінної тої зірочки. Не знаю, може в неї колись вона попадеться. Колекція, надіюся, вона не лімітована, а вже буде так на постійно. Це якась disco-колекція виходить того Bob Snails. От, і вона їй дуже сподобалась. Ну, в принципі, нам теж сподобалося. Вона така неординарна, її вчіпляємо їй навіть на портфель, на замочок, і вона з ним ходить і вибирає тепер кожен день інакшого Боба. Сьогодні ходила з синьо-жовтим Україною. Та. А можна навіть, якщо є одинакові, ми можемо їх вчепити потім на ялиночку. Хоча та ідея Наталя не сильно підтримує, тому що в нас вже є на ялинку іграшки. Ну, типу, свої власні кульки. А такі от різнокольорові, різнобарвні Щось не хочеться. Каже, то буде так, як колись вінтажна ялинка. Так, як була в нас 90-ті роки. <laughs> Не сильно хочеться згадувати такі часи. Жити минулим. Зараз всі живуть теперішнім. Бо невідомо, що в майбутньому ще може нас очікувати. Кароліна десь зависла. Пішла шукати тапочки і пропала. Я сижу, чекаю, чекаю. Її посадити, не знаю, кудись сюди. До деревця, до пальмочки. Пальмочка, бачу, навіть трохи волога якась запарилася.
Юр, а де велосипедки лежать?
Що? Ідеш? А велосипедки. Так як в тата. Добре, йду пошукаю. Іграшки поклала собі в капелюшок. То так, як знаєш, Кароліна, як караоке на Майдані. Прийшла маленька Hello Kitty в велосипедках чорних. Що, гаряче крісло? Нагрілося дуже сильно. Бачу, тобі кепочка сподобалася. А я ж казав, дивися, кепочку взяла в садочок і вже пальчики видно відбились. <laughs> Є бруд? Все, потріпала. Нічого страшного. Ну що, ми будемо витягувати по одному?
Лай.
Так, давай вибирай. Я перший вибираю, і в мене буде якась мій bob.
Ти не тільки не дивися.
Я не дивлюся. Так, в мене український попався. Тепер твоя черга. Так, витягуй, який в тебе попадеться. Ну. І рожевий. Дівчачий, ні, ти собі став. Кучерявчик, тепер я. Я кручу, верчу, кручу, верчу. Так, що в мене попадеться? Зелений. Синій і зелений в мене вже в колекції. Тепер в Кароліни. Так, крутить, вертить, крутить, вертить. Попався зелений. Ха, тепер моя черга. Кручу, верчу. Знов зелений в мене попався. Ого. Два кучерявчика і Україна. Тепер твоя черга. Що ж ми будемо таке? В тебе червоний класний попався. Так, а то останній попався, так? Все. У мене дві України і дві зелені.
А в мене два. А в мене такі.
Ага, а в тебе класні попалися. Рожевий, червоний, зелений.
А в тебе не одинакові.
У мене всі одинакові. Два по два. Як ними бавитися?
Ми просто будемо ходити в гості, бавитися.
Та? Добре.
Так, я поділюся їжею, щоб всі їли, мої друзі.
Добре, дякую. Так, друзі, всі ставайте до столу і їмо того Барні. Всього смачного. А там колеги їдять чупіка. А мама нам готує уже якийсь салат із рибкою. Будеш їсти?
Звісно, що буду.
Кароліна згадала, що десь має бути її крабік, той, що стріляє водичкою. Каже, тато, витягни мені той крабік. А я навіть не пам'ятаю, де він є. Напевно, в цій сумці Louis Vuitton. Туристичній. Я щось собі так думаю. Та, дійсно, там. <laughs> Цю сумку ще купляли в Єгипті. Louis Vuitton. От, крабік є. Так, мусить вона його доприскати, бо тут оці от кабеля отут передавлені, і воно може воду не пропускати. Так само і тут, в цьому моменті. Треба, щоб вона вже достріляла повністю все. Так, тут у нас старий одяг. Добре. Все. Є крабік. Поки на вулиці жара, тепло, може походити постріляти з того крабіку водичкою. Зараз буде стріляти по тих всяких павучках, по ялинках, по туях, по квітах. Підливати. Знаєш, зібрався як десь в подорож. Дивіться, яка Кароліна. <laughs> Полосатенька. Та? Геть, не стріляй то, що в камеру. Ми зараз йдемо на вулицю, будемо стріляти водичкою, що будеш малювати?
Сердечко.
Сердечко лавіс для мами, так?
І стріляти дітей.
<laughs> Ні, дітей не можна водою стріляти. То не день охляпатися.
Я футболку буду.
<laughs> Можна постріляти буде в ялинки, в дерева, в квіточки, можна ще в жуків. Йдемо, поки є сонце, бо зараз сонце тільки заховається, відразу стане холодно. А поки у нас тепло, треба насолоджуватись теплом. Ой, то я зараз буду облитий. Ні-ні-ні-ні. Не стріляй! Ні. Все, вода закінчилася.